Привіт! Сьогодні приділимо увагу нашому диханню, тому що дихання – найприродніший процес у світі, один із найкращих способів релаксації та лежить в основі відомих практик. Регулярне виконання дихальних вправ сприятиме покращенню кисневого обміну в організмі, зниженню стресу, покращенню концентрації та уваги, підтримується здоров'я легень та серцево-судинна система, підвищується енергія, покращується сон, підтримується емоційне благополуччя. Регулярне виконання дихальних вправ може бути корисним для загального фізичного та емоційного здоров'я. Пропоную три прості дихальні вправи, які можна виконувати самостійно, та вибрати ту, яка вам найбільше відгукнулася. Для того, щоб вони принесли максимум користі, необхідно спершу їх потренувати у стані спокою або ж під час стресових ситуацій низької інтенсивності. десять-п'ятнадцять хвилин уваги диханню щоденно, відмічайте зміни та насолоджуйтесь результатами. Перша техніка – протитривожне дихання. На початку виконання нам знадобиться будь-який квадратний чи прямокутний предмет, який ви бачите перед собою. Я взяла книгу. Це може бути будь-який предмет – телефон, стіл. Як працює дана техніка? За рахунок штучного уповільнення нашого дихання мозок розуміє, що ми у безпеці і зараз можна розслабитись. Переміщуємо погляд із першого кута прямокутного предмета до другого на рахунок один, з другого до третього на рахунок два, з третього до четвертого на рахунок три. І з четвертого до першого на рахунок чотири. І так по колу. На рахунок один почнемо вдих. Продовжуємо вдихати повітря через ніс до рахунку чотири. Тобто вдихаємо і робимо очима квадрат, плавно переходячи від сторони до сторони. Продовжуємо наступний квадрат, видихаючи повітря. Добре виконувати вправу від п'яти хвилин два рази на день. Наступна вправа – пальчикове дихання. Повільно обводимо вказівним пальцем контури своєї долоньки, починаючи з великого пальця. Рух вверх – вдих, рух вниз – видих. Кінчики пальців, перетинки між пальцями, пауза. Повторюємо декілька разів, якщо потрібно. Вдих, пауза, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. У клінічних дослідженнях було показано, швидко заспокоює дихання та частоту серцевих скорочень, і це заспокоює та готує наше тіло до сну. Закриваємо очі і робимо глибокий вдих та видих. Вказівні пальці по одному над бровами, а решту пальців очима. Далі м'яко натискаємо на боки носа і зосереджуємося на області брів. Після глибокого вдиху повільно видихаємо носом, видаючи звук «Ом». Повторюємо таку техніку п'ять разів. Слухайте себе та пориньте у душевну гармонію зі своїм тілом. Бувай!